Ім'я Тумир, на перший погляд, складається з діалектного прислівника тут і іменника мир, на думку Худаша там Демчука Тумир. Це усічений варіант двоступеневого антропонімного утворення з моделлю імені Тугомир або Тулимир з редукованим центральним компонентом за О. Купчинським. Це здеформоване слов'янське ім'я Тючомір. Семантика препозиційного компонента цього імені пов'язана з іменником тюча, що означає відвага. Існує сучасне українське прізвище Тумир у селі Лубня на Великоберезнянщині. Ім'я в написанні Тюмір згадується у тисяча чотириста сорок третьому році в Галичі Івано-Франківської області під назвою Тумировці Тюмірзовце. Тюміровце до середини століття також було відоме село Галицького району Івано-Франківської області, але з ксві століття воно вже називається Тимирівці. Також відомий лімнонім Тумир на Київщині, схожі на Тумир імена Сімир.